Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Рай для керівництва і пекло для дітей. Знущання над учнями, варварські методи виховання та вседозволеність викладачів. Що коїться за дверима навчальних закладів, дізнавався «Народний контроль». За непослух ізоляція у Буковинському сільському садочку дітей закрили в окремій кімнаті, бо вони дратували виховательку.
Я прийшла і зразу на мене кажу, де діти були, чого діти були закриті? І зразу на мене почали там кричати.
Директор закладу не надто здивована такою поведінкою своєї робітниці.
Сказала дівчатам, що так далі не можна робити.
Обласні освітяни виявилися більш строгими.
Вона отримала дисциплінарне стягнення, тобто догану.
Окрім того, садочок чекає загальна перевірка. Ми будемо стежити за її ходом. Замість дітей лікувати вирішив гроші заробляти. У стінах прикарпатського будинку-інтернату стоматолог облаштував собі приватний кабінет, від якого закладу не перепадає ні копієчки. Записалися на прийом і ми. Директор, який, до речі, є тестем лікаря, одразу ж починає виправдовуватися.
Він є доктор, він зобов'язаний надавати допомогу в будь-який час, і день, і вночі.
Договору оренди у вас немає, так?
Ні, немає. І не може бути.
З'ясувати, чому ніхто не реагує на незаконний бізнес в стінах навчального закладу, йдемо до обласного соцзахисту. Там запевняють.
Організовуємо перевірку, можемо з вами поїхати в будь-який час.
Фінансова служба теж одразу взялася за інтернат. Ми ж будемо тримати руку на пульсі справи. Поставити на коліна, залишити без стипендій і відібрати особисті речі. Такі методи виховання студентів в одному з профтехучилищ Тернополя.
Вже продзвенів дзвінок, я не встигла забігти в двері. Ага, така-то, така-то група, спізнилася навіть на хвилину. І потім підходять і ви маєте там на стипендію накупити миючого.
Поговорити з директором, чому він знущається з дітей без поліції, нам не вдалося. В кінці кінців той і заперечувати нічого не став.
Вони і в групі можуть стати на коліно, як щось попросити. Ми їх так виховуємо.
Після візиту активістів та журналістів до училища за заклад взялася обласна адміністрація та правоохоронці. Результат не змусив себе довго чекати.
Встановлюють, скажімо так, корупційні зв'язки і схеми, які працювали в цьому навчальному закладі.
Звільнити директора з займаної посади за непедагогічні методи виховання підлітків.
Таким змінам діти раді і з нетерпінням чекають на призначення нового професійного та порядного директора.
Разом зробимо більше. Народний контроль.